І, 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 опа, покльовка, підсічка. Щось єсть. Щось єсть. Але це щось мені не подобається. Це щось дуже схоже на акулу. Угу. Якщо сюди зайшли акули, це дуже погано. Так, всім привіт. Друзі, народ, я вискочив на рибалку на своє улюблене місце, тому що погода видалась чудовою, хочеться познімати і показати, що зараз клює, як зараз клює. Був недавно на іншому типу рибалки і ловив там скумбрію, макрель, іде макрель до сих пір у нас, хоча у нас сьогодні сімнадцяте жовтня. Кажуть, це не типово для нас, для того регіону, в якому я живу. Ну таке. Але там чомусь злетів звук, не записався. І я розсердився і вискочив на своє улюблене місце. Тому місце є, погода є, буде і риба. Щось там уже підтягується, щось невеличке, і це, здається, акула. І так, це дійсно акула. Е, ну, нічого страшного. Все, що спіймаю, все покажу так, як воно є, по-чесному. Але ж маленька, маленька акула. Боявся я, що їх тут дуже багато і вони не дають іншій рибі клювати. Це я вже не знаю, яку рибалку тут. Ладно, акулу. Ух ти, іди сюди, не хочу я навіть спускатися. От такого монстра вдалося спіймати. Невеличка, але дуже потужна риба. Клас. Ну, така риба. Зараз я її відпущу. Що ж це коїться? Ой, що це коїться? Закинув буквально тільки що. І зразу покльовка.
Такий був ударчик гарний. Чомусь мені здається, що це знову акула. Ну, якщо акула, вона не відстане, вона як окунь. Якщо бере, то вже бере. Ну, сподіваюсь, що ні, сподіваюсь, що це щось інше. Чомусь зайшли сюди акули і клюють тут тільки акули. А навіть це мені настрою не спортить сьогодні. Хм, все, тиш, тиша. Хочу я спробувати половити на от такий воблерок. Savage Gear. Я сподіваюсь, що видно. На нього досить непогано, як оказалося, бере е, макрель. Тому пробую. Декілька кидків буквально, щоб було що показати. Звісно, було б краще її по вітру кидати, ну. Так, нема нікого вдома. Зараз попробую перезакинути в інше місце. От туди по вітру. Трошки відпустить. І знову те ж саме. Він візьме свою глибину, яку, яка йому потрібна. Трошки підігрувати. Отак не спіша собі. Граючись. Буквально декілька кидків і потім заміню на щось більш цікаве. Можливо, на якогось колібалочку чи щось подібне. А, вертушечка. У мене є шикарна вертушечка робоча. Щас, точно, я згадав. У мене шикарна робоча вертушечка. Він трошки загрузиться нижче. А я спробую дістати вертушечку свою. Ось сюди вона. Зараз я її зразу покажу. Звичайна, отака от вертушечка. От така. Але по макрелі також показала себе досить непогано. Отакі штучки я використовую, щоб в кармані не кололося. І в карман кинув, і все добре. Так, вимотую. Може там вже риба сидить. Навряд чи, звісно. Так. Нема там нікого. А, водоросля сидить. Водоросля сидить. Цікаво подивитись, що там відбувається на паромі. Так, і що там у нас? Надо змазати, бо скрипить. Воно де.
Люди собі пливуть, поховалися, холодно, холодно. Такий гарний паром поплив на он той острівець. Один такий, на мою думку, важливий момент. Особливо з недорогими, скажімо так, приманками. У мене тут стоїть оберталка. І що я замітив? Що важливо її після того, як ми закинули і загрузили, важливо її запустити. Запускаємо її таким чином, просто як дергаємо, щоб вона почала обертатись. Буває, що тянеш, тянеш, витягуєш, а вона не оберталася. Десь той е, сам ліпісток чи зацепився, чи перекрутився, чи просто не захотів. Всяке буває. Тому я інколи перевіряю, щоб воно дійсно оберталося. Якщо відчуваємо легенький супротив, тобто, коли вона обертається, є супротив. Вона тягне нібито трошки на себе. Це означає, що вона працює. Працює адекватно, нормально, щоб була результативна проводочка. Інакше можеш тягати, тягати, а толку з цього не буде. Тому особисто я завожу оберталки. Маленькі, великі, всі. Легенько піддьорнув, дав їй можливість запуститись. І інколи це перевіряю. Так, треба той спінінг свій перезакидати. Була там така мощна покльовка, акуляча, я б навіть сказав, покльовка. І той спінінг треба перезакидати, тому що на той взагалі ні жодної покльовочки я не бачив. Одне щось таке трішечки похоже. А на цей тільки що, поки я добіг, воно й перестало. Откусило, мабуть, м'ясо. Це акули одгризають все. Так, загрузили, наскільки нам потрібно, і раз завели. І все. І працюємо. Отам під берегом сидить. О, це не воблер, це летить. Трошки летить, тут грам тринадцять, мабуть. Якраз під мій оцей спінінг. У мене спінінг з тестом, де тут до двадцяти чотирьох грам. А, до двадцяти одного грама. Видно, не видно. два десять, чотири двадцять один. Робочий мій спінінг саме по форельовій рибалці. Зараз я трошки з цим поставив на паузу форельову рибалку. Але я думаю, я це трошки відновлю пізніше. Я думаю, я це відновлю трошки пізніше. Виберу день і обов'язково схожу, половлю форельку. А чому би й ні? А, я ще знаю, де окунь ловиться і щука. А там може окунь і щука щось Там може щось спіймається, окунь або щука. Коротше, все, що спіймається, я всьому буду радий. Все, що має хвіст і не має лап, мене в принципі цікавить. Е, і, ну, а не обов'язково й хвіст. Осьміногів я також люблю. І не спіша собі виматуємо, виматуємо, виматуємо. І сподіваємось, що щось нам дай трапиться. І нікого там нема під берегом, дуже шкода. Це сто відсотків робоча приманочка. Да. Да. Оп. І все. Перезакидаємо. Мені здається, що це знову невелика акула. А не дадуть вони мені тут жизни. Надо міняти місце. Але не сьогодні. Да, акула. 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 Точно. Акула. Побачила світло. Поняла, що спіймалась, ну вже. Я ж сиди. Достає, підійшла, мабуть, знову. О, давай. Да. Акула, я відчуваю, що це акула. Фух. Так. Угу, сто відсотків. І покрутилась. А ну, ні, я її так не підніму. А ну, ні, не підніму. Я аж туди йти не буду. Тут я її зараз і підніму. Так. Так, з такою маленькою передишечкою. Оп, есть. Не знаю, видно. Не видно. Отака акула. Акула. Я спіймав акулу. Так, як спіймав, так і відпустив. І ми її відпускаємо. Хай пливе в свій акулячий будинок. Так, крутиться вона. Вони крутяться. Все. Пока. Попливла. Да, і красиво попливла.
Не, сна... не сама вдала підсічка, тому що фрикціон трошки в мене відпущений оказався. Але це, здається, знову акула. Трошки крупніша, або просто це спінінг полегший, потонший, ніж до цього. Ого! Ха, неділю назад я не знав, що таке акула. А сьогодні я вже прям по покльовці можу відрізнити акулу. Злетіла. Злетіла. Чи ні? Ні, повело, повело. Не злетіла. Краще б вона злетіла. Ух. Ні, це не акула. Це не акула. Але це щось. Це, мабуть, пікша. Yes! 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 Да, в той момент, коли вона типу злетіла, я мав, мусив догадатися, що це пікша. Вона просто пішла на мене. Це дуже характерно для пікші. Тому цю пікшу я заберу. Заберу з задоволенням. Гарний екземплярчик. Непоганий. Давненько я її не ловив. Єсть. Фу, вона наша. Ура! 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 Гарна риба. Гарна. Єсть! Єсть! Здолали ми її серед акул, одненько вицепили. О, така. Фу, зараз ми її зважимо. Така риба мені потрібна. Дуже гарна риба. Так, ваги. Так. Нуль. Гачок. Ну, вона ще й непогано сіла. І кіло сімсот. Кіло сімсот є. Гарна риба. Годиться. Заліковий, заліковий екземплярчик. Отак. Отак. Гарна риба. Ловим далі. Тиша і благодать. Виходить, я помилявся. Виходить, що коли я з такою впевненістю говорив, що це акула, виявилось не акула, а хоча дуже схоже було. І тряслась вона, як а там ззаді акула пливла. І я це відчув. Ну нічого, я помилився і я казав, що я не професіонал, я лише вчуся. Але головне, що риба є, тому П'ємо чайку, трошки гріємося і ловимо далі. Так, підійшла черга до такої тигрової колібалочки. Кинув два-три рази, поки що нічого, але спробуємо. тридцять чотири грама затяжка для цього спінінга. Нічого, кому зараз легко. О, туди. Хорошо пішла. Чи рахуємо? Я рахую. Я завжди рахую. А ви скажіть, рахуєте чи не рахуєте, коли ловите рибу? Я завжди рахую. Навіть коли на дно опускається, я рахую, щоб розуміти приблизно, яка глибина, ну плюс-мінус. Навіть якщо ти точно не, не порахуєш, яка глибина, то ти будеш знати плюс-мінус, де глибше, де не глибше, на яку глибину опускати. Це всі люди рахують по-різному, хтось швидко, хтось повільно. Але якщо ти будеш рахувати з однаковою швидкістю, притаманною лише тобі, то ти будеш знати, на яку глибину опускати. Так, зараз ми рахуємо до двадцяти, наприклад. Скумбрія не бере, до п'ятнадцяти не бере, до двадцяти п'яти і так далі і тому подібне. І коли ти вирахуєш правильну формулу, так, на двадцять клюнуло, значить наступний раз також на двадцять кидаю. Чекаю, в смислі. Пробуємо щось інше. Так, ну і що, по ітогу, по ітогу, по-моєму, у нас вже був такий, точно такий самий ітог. Так, там була покльовка. Корабль проплив. Аж затінився. Поки ще до ітога рано. Там щось клює. Надо бігти, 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 бігти. І не встиг. Не встиг. Не встиг. На жаль. Щось там прям на грані. Ні, не встиг. На той клює. На другий клює. Що це вони сказилися? Ні. Ні. Не сьогодні. Сонце заходить, а тому... Та що ж це таке? Пробувати підсікати? Треба збиратися. А, нема там нічого. Це сто відсотків. Лише одна рибина, але досить гарно. Я довольний сьогоднішньою рибалкою. На сьогодні все. Дякую за перегляд.